Черга із фур до Ягодина тягнеться більш як на 40 кілометрів. Довжелезна шеренга зайняла цілу смугу міжнародної траси Ковель-Ягодин. Далекобійники змушені стояти добрий тиждень, аби добратися до кордону. На фоні цього розвиваються нові види бізнесу. Як кажуть водії, за 3000 гривень до пункту пропуску можна добратися за один день.
Такого не було десятки років, кажуть старші далекобійники. Ситуацію, яка склалася на міжнародній трасі Ковель-Ягодин, можна назвати не інакше як транспортним колапсом. Фури вишикувалися в тісну колону, зайнявши половину дорожнього покриття. За півгодини по дорозі ми побачили кілька дріб'язкових автопригод. Двічі автомобілі, що розминулися на тонкому відрізку траси, повідбивали дзеркала заднього вигляду. Черга утворилася близько місяця тому. Пропускна система дала збій як на українській, так і на польській стороні. Зокрема, на польському боці активісти заблокували дорогу і поставили такі вимоги: повернути з України окремою смугою порожні вантажівки, відновити дозволи для українських перевізників, забезпечити цілодобовий фітосанітарний контроль. І хоча пункти пропуску Ягодин та Дорогуськ уже розблоковані, ситуація з чергою ще критична. Станом на 13 вересня колона тягнулася більш як на 40 кілометрів від Ягодина до Ковеля. На цій дорозі вирує окреме життя.
А що тут спать? Да? Спать нормально, тут ліжко все.
Ну, а от ви їздите по європейських країнах. Скажіть, будь ласка, там є такі черги?
Ні, немає. Оце взагалі стало тільки оце на днях, як оце було закриття кордону з польської сторони.
Ага.
А так взагалі нема там черги. Ну, кілометра два, три, це не черга.
Угу.
Це так, ну як завжди.
Угу.
Такого нема, звісно, як тут у нас.
А в нас так постійно, так?
Ну так, у нас тут постійно так. Ну це почалось, ну, мабуть, за місяць, півтора, два, отако.
Ага.
Такі черги стали. Ну, от четверо суток назад я приїхав, то черга була, я став 52 кілометри від кордону.
Угу.
Ну, як видно, що сміття ніхто не прибирає, хоч би якісь ящики поставили, то люди б складали туди. А так, ну, назбирав цей смітник, ну не буде ж його теж возити.
А, вибачте за такий нескромний вопрос, у туалет іде.
Вокруг природа — це все наше. Ну а що, як є, так є, я так і кажу.
Добре, дякую. Щодня привозять хліб, обіди поміж машинами розносять місцеві. А покажіть, чим годуєте хоча б. Що пропонуєте є?
Біляшами, пиріжками.
Ага. І скільки вас коштує?
<laughs>
Ну, скажіть, нам просто цікаво.
50 гривень деруни.
Ага, то ви тут місцеве і підробляєте, так? Так.
Ну а як? А де ж роботу взяти?
Вдома готуєте самі?
Ну, звісно.
До такого життя далекобійники звикли, розповідають, що деякі хитруни уже навіть навчилися заробляти на такій ситуації. Торгують чергою. Проїхати поза колоною коштує 3000 гривень. Такі послуги надає нібито місцева поліція.
Дуже багато машин об'їжджають селами, куди хоч, корчами. Об'їжджають, заїжджають без колейки там в Любомлі на перекрестку.
Угу.
Поліцаї торгують собі, за гроші пропускають, проводять. Та й все.
На все це очі закриваються. А ви як стоїте, то й стоїте. Вночі говорять по рації, там продвіжки по 2, по 3 кілометри, а до нас не доходить. Там буквально 200 метрів проїдемо за ніч, 300 метрів.
Сихає десь.
Хлопці їдуть на зустріч з кордону, кажуть по рації, хлопці, там розриви по 3-4, по 5 кілометрів, зараз у вас буде велика продвіжка. Проходить ніч, ну буквально на 300 метрів проїдемо і все.
А то на дві машини, на три і все.
А ви кажете, от пропускають за кошти поліцейські. От, а скільки коштує купити чергу?
Хто його знає, ми не їдемо за кордон.
Колись приїжджали, предлагали 3 тисячі, проводять прямо аж до границі. 3 тисячі гривень.
Це поліція сама.
Да. Поліцаї з мигалками, все як положено.
Угу.
Їдеш як дядько.
Ці далекобійники стоять у черзі уже 3-4 доби і ще стільки часу пройде, поки не доїдуть до кордону. Хіба, як то кажуть, дадуть на лапу. Така невтішна ситуація тісно пов'язана з експортом зерна, бо ж справи державні першочергові. Хоча проблема і не є несподіванкою. Зрозуміло, що без портів основна логістика йтиме через наземні пункти пропуску. Ну і зрештою питання фітосанітарного контролю та окремої смуги для порожніх фур могли б вирішити заздалегідь до колапсу. І що немало важливо, кожен день простою – це кошти, які витрачає підприємець і держава. Отож, тисячі фур без води, смітників і туалетів – це траса у Європу, яка зараз виглядає саме так. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.